Шановні студенти, пропоную вам вивчити ще одну алгоритмічну мову C-Sharp. Ну, дехто може запитати, навіщо? А навіщо у вас на обідньому столі ніж, виделка й ложка? Чи зручно їсти борщ виделкою, а різати хліб ложкою? Ось так і з алгоритмічними мовами. Кожна із них, так би мовити, заточена для певного класу задач. А C-Sharp подібний до складального ножика. Тут тобі і ніж, і виделка, і ложка, і навіть невеличкий шампур. Ну, на випадок, якщо до вас приб'ється безхозний баранчик. Тож рекомендую освоїти цей універсальний інструмент. Бажаю, щоб доля піднесла вам великий фінансовий пиріг, а у вас було чим відрізати ласий шматок і піднести його до рота, бажано до власного рота, а там, щоб були здорові міцні зуби. Хай щастить!